Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін забив гол у матчі Ліги чемпіонів проти Реала. Трубін забив гол на останній 98-й хвилині. Він пішов до штрафного суперника, а після подачі кутового замкнув м'яч у сітку воріт Реала. Він став п'ятим воротарем, який відзначався забитими м'ячами у Лізі чемпіонів. Цей гол Трубіна у ворота Реала було визнано найкращим голом восьмого туру Ліги чемпіонів. Також Трубін потрапив до команди тижня Ліги чемпіонів. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко наближається до переходу в Аякс, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, вже сьогодні, 30 січня, гравець приїде в Амстердам для підписання контракту з нідерландським клубом. Сума трансферу складе 1,5 мільйона євро, плюс додаткові виплати, пов'язані із Лігою чемпіонів. Ліон працює над підписанням українського нападника Олімпіакоса Романа Яремчука. Про це повідомляє інсайдер Саша Тавольєрі. Наразі між клубами ведуться просунуті переговори щодо трансферу Романа. Йдеться про платну оренду з опцією викупу футболіста. Наразі фінансові деталі можливої угоди ще не визначені. Головний тренер французького клубу Пауло Фонсека хоче запросити 30-річного українського форварда, аби поєднати його в атаці команди разом із орендованим у Реала 19-річним бразильцем Ендріком. Португальський тренер Ліона вже схвалив кандидатуру Яремчука. Роман Яремчук виступає за Олімпіакос з літа 2024 року, коли грецький клуб придбав його у Брюге. Чинний контракт українця з клубом діє до літа 2028 року. У поточному сезоні Роман провів 15 матчів за клуб в усіх турнірах, забив 4 голи та віддав одну результативну передачу. Український форвард Байера Артем Степанов перейде в Утрехт. Про це повідомляє Флоріан Плеттенберг. 18-річний гравець приєднається до нового клубу на правах оренди. Сторони уже досягнули згоду про трансфер. Нагадаємо, першу половину поточного сезону Степанов провів у Нюрнберзі з другої бундесліги. Артем провів за клуб 15 матчів, забив 2 голи і віддав один асист. Клуб турецької першої ліги Амедспор оголосив про підписання центрального захисника «Динамо» Олександра Сироти. Жодної інформації про формат та деталі трансферної угоди Амедспор не повідомив. Нагадаємо, що першу частину сезону 2025-26 українець провів у складі Коджаеліспора на правах оренди. У складі Коджаеліспора Сирота зіграв 8 матчів, сумарно 542 хвилини, результативними діями не відзначався.
Аріс Лімасол розірвав контракт із півзахисником Віктором Коваленком за взаємною згодою сторін. Віктор приєднався до Аріса наприкінці вересня 2025 року на правах вільного агента. Цього сезону він зіграв 174 хвилини у 6 матчах за клуб. Результативними діями не відзначався. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Металіст 1925 оголосив про підписання центрального захисника Валерія Дубка з Оболоні. Харківський клуб підписав з 24-річним українцем контракт на 3 роки. Повідомляється, що Металіст 1925 погодився заплатити пивоварам за центрбека близько 100 тисяч доларів. У поточному сезоні він провів 16 матчів без результативних дій. Чорноморець оголосив про підписання лівого півзахисника Артура Авагімяна. Деталі співпраці між сторонами невідомі. Раніше півзахисник отримав статус вільного агента після відходу з ЛНЗ, де він цього сезону провів 3 матчі без результативних дій. Авагімян раніше вже виступав за одеський клуб з 2020 до 2022 року, а також у сезонах 2022-23 і 2023-24. Олександрія оголосила про відхід воротаря Микити Шевченка. Контракт 33-річного українця був припинений достроково за взаємною згодою сторін. Голкіпер виступав за команду з січня 2023 року. На його рахунку 58 пропущених голів у 45 матчах і 18 ігор на нуль. Олександрія оголосила про завершення співпраці з нападником команди Андрієм Кулаковим. Містяни та 26-річний український форвард домовилися про дострокове припинення дії контракту за взаємною згодою сторін. Клуб подякував гравцю за співпрацю та побажав йому успіхів у подальшій футбольній кар'єрі. Термін дії контракту Андрія Кулакова з Олександрією спливав 31 травня 2026 року. Колишній гравець «Шахтаря» перейшов до Олександрії наприкінці лютого 2023-го. З того часу нападник провів за команду 71 офіційний матч в усіх турнірах, забив 2 голи та віддав 2 асисти. Олександрія оголосила про відхід правого захисника Іллі Уханя. Контракт 22-річного українця був достроково припинений за взаємною згодою сторін. Він виступав за Олександрію з літа 2024 року. За основний склад команди гравець провів 6 матчів, в яких віддав 1 асист. Лівий захисник Кривбаса Іван Дібанго може покинути команду, повідомляє «Тато таке». Чинна угода камерунця розрахована до 30 червня 2026 року, і перемовини щодо її продовження увійшли у глухий кут. Сам гравець нібито не хоче залишатися в Україні, а позиція агентів є доволі незрозумілою. Наразі гравець тренується на зборах, але не бере участі у контрольних матчах. Якщо ситуація не зміниться найближчим часом, долю Івана в наступні 5 місяців вирішуватиме президент Кривбасу. За останній рік криворізький клуб отримував одну конкретну пропозицію від данського Віборгу, але конструктивного діалогу між сторонами не склалося.
Дібанго виступає за Кривбас з вересня 2022 року. Цього сезону він зіграв 8 матчів, результативних дій у нього не було. Динамо не веде переговорів із Ягеллонією щодо трансферу центрального нападника Афіміку Пулулу, повідомляє Динамо Київ UA. За даними джерела, інформація польського TVP Sport про інтенсивні переговори киян щодо підписання 26-річного конголезького футболіста не відповідає дійсності. Афіміку Пулулу вже тричі пропонували Динамо, зокрема минулого літа та минулої зими. Але і тоді, і зараз київський клуб не виявив зацікавленості у його підписанні. Захисник «Динамо» та збірної України Тарас Михавко розказав, хто з гравців юнацької команди киян скоріше за все заграє в основі вже у другій частині сезону УПЛ. Цитата: «Зараз на зборах «Динамо» є хлопці, з якими я грав у Ю-19, і я одразу, коли приходив у Ю-19, та навіть коли я грав проти «Динамо» Ю-19, хлопці проти «Зорі» Ю-19, коли грали, я одразу бачив деяких футболістів, які є перспективними. Це Матвій Пономаренко, Владислав Захарченко, Кирило Осипенко, В'ячеслав Суркіс, Владислав Герич. Я одразу побачив, що вони дуже перспективні і дуже виділяються, і в подальшому в них є можливість пограти у першій команді. І коли вони прийшли в першу команду, я одразу зрозумів, що вони мають всі якості і можливості тут себе проявити і грати у стартовому складі. Дійсно, це дуже хороші хлопці і футболісти. Вони зараз дуже себе добре показують на зборах. Саме тому я впевнений, що вони підсилять команду вже навесні, сказав Михавко. УЄФА нарешті втрутилася у справу Михайла Мудрика щодо допінгу. Як повідомляє The Chelsea Forum, УЄФА звернула увагу на затягування в допінговій справі вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика. Європейський футбольний союз закликав футбольну асоціацію Англії пришвидшити розгляд справи та зробити все можливе для якнайшвидшого повернення українця у склад Челсі. Зазначається, що питання наближається до вирішення. Нагадаємо, наприкінці 2024 року Михайло Мудрик здав позитивний допінг-тест. У пробі А було зафіксовано наявність забороненої речовини мельдоній. Водночас результати аналізу проби Б так і не були оприлюднені публічно. Однак Футбольна асоціація Англії офіційно висунула обвинувачення на адресу українського футболіста. Як інформує джерело, ми вже незабаром дізнаємося, який вирок отримав український футболіст.